Ах же й смачна страва! Як її тільки не називають в Україні. Галушки, палюшки, ліниві вареники, кльоцки. Та існує багато рецептів приготування цієї страви. А ми ж готуємо їх ось так. Канал ще смачніше зварив картоплю в мундирах, почистив її, розім'яв її і до картоплі ми додали одне яйце і чайну ложку солі та додаємо борошенце. Солі ми додали чайну ложку, бо у нас картопля зварена в мундирах, без солі. А якщо варена у вас картопля, то можна її солити і менше, якщо варена картопля зварена із сіллю. Всього нам потрібно триста грамів пшеничного борошна. п'ятдесят грамів із загальної ваги ми залишаємо на посипку на стіл. Поступово борошно додаємо у картоплю і вимішуємо ось таке круте тісто. Залишаємо картопляне тісто на хвилин десять-п'ятнадцять, нехай клейковина розійдеться. Виймаємо тісто на дощечку чи на стіл і підсипаємо п'ятдесят грамів борошна. Те борошно, яке ми залишили від загального об'єму. І продовжуємо заміс тіста. Готове тісто ділимо на часточки і розкачуємо ковбаски, які теж ділимо на часточки по грамів сім-вісім, не більше десяти. Маленькі часточки тіста притрушуємо борошенцем і скачуємо кульки, які роздавлюємо, притискуємо їх, і уже ось такі кружельці можна й варити. Але ми ж працюємо творчо. За допомогою виделки формуємо ось такі ліниві варенички. Спочатку, притиснувши посередині виделкою тісто, скручуємо його у трубочку.
А потім із двох сторін цю трубочку притискуємо виделкою ось так. Такі галушки, чи палюшки, чи ліниві вареники, чи галушки, чи кльоцки утворюємо, формуємо із усього тіста. Варимо такі ліниві варенички у підсоленій воді. На дві літри води насипаємо одну чайну ложку солі. Швидко варимо ці галушки. І з моменту кипіння всього хвилину, ну півтори хвилини, не більше. Переварювати їх не потрібно. Ось варенички вже й зварилися. Виймаємо їх із води. Виймаємо ми їх на рушничок. Друзі, а на кого чи на що схожі наші кльоцки? Напишіть про це в коментарях. Подаємо до столу цю смакоту із різними варіантами, чи зі шкварками, чи зі смаженою цибулею, чи зі сметаною. А ми ж їх подаємо із соусом бешамель. Як ми його готуємо, у нас є на каналі відеобонус. Щоб відкрити цей бонус, потрібно стати спонсором нашого каналу. Ах, же й смачні ліниві варенички! Ах, же й смачна страва! А кому сподобалось наше відео, ставте вподобайки та підписуйтеся на наш канал, щоб у вас та у нас все було гаразд, щоб ми та ви щасливо жили. А ми знаємо, що далі приготування страв буде ще смачніше.